Поки ми чекаємо на те, щоб нам підтвердили на переказ коштів по Kia Niro, напротив цього бедрайфа, де ми купили тільки що автомобіль, ось така автоплощадка. Дуже багато кемперів різного марка і по різних цінах. Ця вже продана. Ціни, я так розумію, напевно, що потрібно взнавати на ресепшн. На деяких бачу написано, на деяких ні. Кого цікавлять, можливо, ось такі дома на колесах, можете <coughs> телефонувати, вибачте. Можемо притягнути, в принципі, і будь-який із таких будиночків. Є різні, дуже багато проданих. Оцей бачу проданий, проданий. Ну, це дорогі. Ці теж, напевно, що не дешеві. Є різного класу і на різний бюджет. Ну, думаю, що оцей буде дешевий, але він вже нікому не цікавий. Ось такі будинки на колесах. Дуже багато їх. Можливо, когось зацікавить, телефонуємо. Дякую.